Проблема глобального масштабу. В Івано-Франківську підбили підсумки проєкту «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення змін клімату». Наразі на довкілля України та цілого світу, кажуть фахівці, неабияк впливає війна. У повітря викидається велика кількість дизельного палива та бензину, а через постійні удари забруднюється земля. І все це веде до погіршення екологічного стану.
Літаки, які раніше літали через Україну, зараз літають в обхід і таким чином теж спалюється більше палива. Тому проєкти, які покликані зберігати екологію, зараз дуже на часі і важливі, і вони важливі для розвитку і України, і нашого взагалі майбутнього життя. Так само це дуже важливі проєкти і для Європи, адже забруднення буде торкатися цілої планети. Перш за все, ми можемо показувати і розказувати людям, як використовувати джерела відновної енергетики. Також в науковому містечку «Нова енергія» ми створили «Інносайпромо», це є інноваційний центр науки, для того, щоб дітям змалку вже розказувати, чому потрібно економити енергоресурси, чому потрібно любити нашу планету, чому планету ми маємо залишити в кращому стані, ніж ми її успадкували від наших батьків.
У межах проєкту Івано-Франківську та румунському Ботошані встановили дві електростанції на сонячних панелях. Це, пояснює доцент Артур Воронич, популяризує серед людей використання електричного транспорту. І як наслідок таким чином зменшується негативний вплив на довкілля.
Плюс е, фішкою цих зарядних станцій є, що додатково встановлені е, сонячні батареї, які дозволяють балансоутримувачу економити гроші на використання цих заправок. В рамках проекту, під час дії проекту, ці заправки є безкоштовними для мешканців, ну, Івано-Франківська, для відвідувачів і так само в місті Ботошані.
Чимало досвіду під час проєкту від українських колег перейняли румунські фахівці. На базі наукового містечка «Нова енергія» в Івано-Франківську та Ботошані створено центр просування інноваційної науки. А все для того, щоб впроваджувати новітні та проактивні освітні методи для молодого покоління.
I think uh, that
Я думаю, що це було цікаво в тому, що саме лідером був український представник, саме з Івано-Франківська, який вніс свої ноу-хау. Були запозичені проєкти з Івано-Франківська і втілені в Ботошані. У майбутньому ми були б зацікавлені поширювати і вкладати кошти в інноваційну науку.
in energy efficiency.
Триває проєкт з дві тисячі двадцятого року. Його загальна вартість – двісті шістдесят тисяч євро. Фінансується він Європейським Союзом. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.